Що потрібно нам на пельмені? Фарш, ну, десь пів кіло і дві цибулини туди.
Посолити, поперчити.
Посолили, поперчили. Ну, так, скільки там, ну, небагато і перцю, а солі, як звичайно, там скільки десь ложечку чи пів ложечки, мабуть, хватить.
Куди?
О, фарш.
Та ну я попробую тоді його присолити, десь ложечку попробувати.
Так, і хай воно стоїть. Тепер тісто. Одне яйце, чайну ложечку солі,
Холодна вода.
Холодна вода 200 грам. Тільки холодне, щоб було.
3,5, 3-3,5 стакана муки, ну, смотря ж яка мука.
Борошно.
Да.
І олії 2 столові ложки олії.
Столових ложки. Ну і все, і
Ну і все, і заколочуємо, замісюємо таке тісто.
Буде.
Ну, не дуже густе, ну і таке. Нормальне, коротше, щоб було.
Густе. таке, Да, дуже вмісювати, щоб воно таке було, ну, не забите, ну густе, воно тоді буде гарно ліпитися.
Густе дуже? Ну, добре.
Не.
Давай. Замісюй. Тоді я покажу, що, яке воно. Про фарш. Дивіться, якщо він густуватий такий, ну, твердий, то додаєте води. Ну, таке ось я додав грам 100 води. Хай воно постоє, м'ясо в себе втягне воду і буде гарний тоді.